У 1985 році на Миколаївському суднобудівному заводі був закладений крейсер, який отримав назву «Рига». Він був спущений на воду в 1988 році, а в 90-му його перейменували на «Варяг». Проте після розпаду Союзу в 91-му році будівництво було припинено і авіаносець залишився недобудований. Готовність склала близько 70%. Україна, яка стала його власницею, не мала коштів для завершення будівництва і тому почала шукати шляхи для його продажу. У 1998 році «Варяг» купила китайська компанія Chong Lot Travel Agency Ltd за приблизно 20 мільйонів доларів, заявивши, що хоче використати його як плавучий розважальний центр і казино в Макао. Однак після транспортування в Китай він був переданий військово-морському флоту, і після кількох років модернізації та переоснащення він був введений до складу військово-морських сил Китаю в 2012 році під новою назвою «Ляонін». Це стало важливим кроком для розвитку китайського флоту, оскільки «Ляонін» став першим авіаносцем Китайської Народної Республіки.